Вітаю вас на каналі DanceStitch, з вами Аня. І сьогодні відео розпочну саме так, тому що мій канал досяг особливої для мене цифри. І 14 лютого на своєму каналі, в статистиці, я побачила цифру 1000. Так, вас, підписників, уже 1000. І з цієї нагоди, та-дам! Я для себе влаштувала таке невелике свято для того, щоб запам'ятати і для того, щоб вам подякувати. Дякую вам, усім моїм підписникам. Для мене ви особливі, всі 1000 і кожний в окремості. Я обіймаю вас. І знаєте, добавлю вам своїх лайків, таких шоколадних. Бажаю вам творчості, натхнення. Зі своєї сторони намагатимусь бути стабільнішою у відео. Сподіваюсь, вам у мене затишно. І я до вас зі своїм новим стартом. Вірніше, це ще не старт, готуюсь. Зараз поглянемо, що це буде. Я хочу назвати цей процес на 1000 з декількох причин. По-перше, я хочу приурочити цей старт до цієї події на моєму каналу. Для мене це таке невелике свято. 1000 підписників. Я цьому радію. По-перше, 1000. До 1000 підписників, я собі так думала, розпочну процес. Чому саме цей процес і що це за процес? Ви бачите цю листівку. Цей наборчик я отримала у подарунок. Я не планувала зовсім не такого масштабу процес, не в такій техніці, але він стався. Я виграла цей набірчик у блогера, у Ольги вишивальної черепашки. Вона проводила розіграш цього набору, коли в неї на каналі також сталася цифра в 1000 підписників. На подяку до глядачів вона серед коментарів розіграла цей наборчик, і він дістався мені. Це було минулого року, я так думаю, на початку весни, мабуть, або весною, або ну, щось таке. Це було минулого року.
Я отримала цей набірчик, листівочка від Олі. Там приємні слова щодо розвитку каналу. Я її зберігаю. І собі так мені подумалось, от буде в мене 1000, от я його і розпочну. Що це за наборчик? Це великий наборчик, це китайський виробник. Я ніколи не вишивала набори китайські. Тому я, і це всім відомий ось такий сюжет. Багато хто вишивають його, це дуже популярний сюжет, але його багато вишивають від Лукас, він неймовірний. Який він буде в цьому випадку, я не знаю. Сподіваюсь, не гірше, ніж у Лукаса. Ну, але Лукас то є Лукас, а китайський виробник – це китайський. До речі, я собі колись хотіла спробувати це наборчик на 14-й аїді, так? І він з нанесеним принтом на основу. Я ніколи не вишивала по принтованій канві. І якось я думала собі спробувати, все ж таки я для себе вважаю, що мені приємніше, і якби був вибір обирати чи на нанесеній канві, чи на чистій, я би обирала наборчик і вишивала би на чистій канві. Ну, так мені цікаво, коли на чистій основі проявляється малюнок. Але також я дивлюсь блогерів, і багатьом дівчатам подобається саме нанесений принт. Мені цікаво було б спробувати. Тобто це не треба дивитися в схему, це, як кажуть, що можна шити і в два проколи, і це така собі відпочивалочка. Ну, не знаю, чи вийде в цьому випадку це як відпочивалочка, бо вона велика, вона дуже велика. Як на мене, то це найбільша робота, яка в мене, в принципі, є. Ні в наборах, ні в розпочатих процесах в мене такої великої роботи немає. Але, ну, так склалося, що він у мене з'явився, і в мене була трохи цікавість спробувати саме. Чи купляла б я собі сама на наборчик на нанесеній? Мабуть, принаймні найближчим часом ні. Але він в мене з'явився. І в мене 1000 підписників, тож треба розпочинати. Що ми бачимо? Це як сюжет у Лукас Дубовий гай. Так. Вишиватиметься в два складення на 14-й аїді, розмір 106 на 66 см, 101 на 66 см готовий дизайн. Метрова. Ну, це для мене величезна робота.
По хрестикам, то тут десь 320 на 500-505 хрестиків, то це десь приблизно 161 тисяча хрестиків. Тут повна зашивка, немає бекстічу, просто в два хрестики. І тут немає блендів, ну, як я розумію, начебто немає. Я продивилась трошки. Ось такий має вийти в мене сюжет. Тут десь 33 чи 34 кольори. Якось так. Я думаю, що 33, якщо я не помиляюся. А може й 34. Ну, десь так. Будемо вважати 34 кольори і має вийти ось така краса. Щодо схеми, тут інструкція вкладена. І вкладена схема. Я собі так спочатку, коли отримала цей наборчик, думала, можливо, замінити канву на 16-ту трошки менше взяти, або подивитися щільність ниточок, може і 18-ту, щоб зменшити її і вишивати на чистій канві по схемі. В принципі, якби можливо, але схема глянцева. А я, якщо по такій схемі, то вишиваю і я люблю викреслювати. Тут це було б трохи проблематично. І я собі так думаю, я спробую принтовану, якщо мені зовсім не сподобається, ну зовсім прям не сподобається, то я схиляюся таки, що я заміню. Ну, якось підберу чимось, щоб можна було викреслювати. І отак схема читабельна, значки кольорово-символьні. В принципі, тут, отак, якщо подивитись, то все зрозуміло. І можна було б вишивати, ну, але що вона глянцева. Це тільки зупиняє, але ж хочу цей експеримент спробувати саме принтовану канву, щоб без схеми спробувати вишивати. Чи це мені вдасться, я не знаю. Це буде довго, це не буде основним процес, це процес, ну, для експерименту. І я сподіваюся, що мені знадобиться не 1000 років, щоб його вишити. Ось така схема, вона велика. Ось така. Ключик є і на схемі, і є нанесений на самій тканинці. Ниточки. Ось так їх багато.
Багато ниток. Це всі. Тут і основна палітрочка, це допоміжна, які повторчики. Тобто воно не в моточках, а тут все одразу навішано. По відчуттям, я не знаю. Написано, що це котон, але мені так трошки схоже на СХС. Я не підпалювала, не перевіряла, чи нитка натуральна, але, ну, такі вони трошки слизькі, але, можливо, змішане, а можливо, і котон, тільки така обробка його. Ну, я спокійно вишиваю і нитками СХС, і нитками з котону, бавовняними, тобто. Тож, досить таки приємні на перші відчуття. Не знаю, як вони будуть у відшиві. Навішані треба, бачите, знімати і розкривати повністю ниточку. Нарізочка довга, я думаю, що по метру. Так, це дуже добре, що по метру. Я люблю довгі ниточки, але побачимо, як себе буде поводити. Можливо, просто доречно буде розрізати і вишивати коротшими нитками, якщо буде себе погано поводити довга ниточка. Ось такі ниточки. Кольори багато дуже зеленого. Я, якщо чесно, багато хто любить вишивати зеленими, я не можу сказати, що це мій улюблений колір. Але хто знає, може, тут мені сподобається. Ось так, багато зеленого. До речі, це взагалі перший пейзаж у моїх наборчиках. І я завжди обходила такі сюжети, бо багато зелені, змішані кольори. Хоча залюбки спостерігаю за дівчатами, які вишивають пейзажі, дерева, трави. Для мене це, ну, здається, складно, але буду пробувати. Ось такі ниточки. Також у наборчику вкладено дві голочки. Вони такі, я не знаю, мабуть, 26-й, а може і 24-й. Ну, такі з золотим вушком, якісь дві китайські голочки. Спробуємо.
Я собі візьму, так як тут просто по номерам планшеточки, то мені буде доречно, якщо треба буде паркувати, в мене залишилась, звільнилась ось такий органайзер. Так воно все і залишиться, голочки є. Ну, але хочу спробувати намагатись вишивати всю ниточку, бо тут видно поле, де її можна зашити до кінця. Ну, а раптом що, де припаркувати, ось такий беру собі ще в процес органайзер. Все було складено в такій папочці. Це такий прикол, що якщо витяг, то ти його вже назад дуже важко туди запхати. Я не знаю, як вони вкладають, але буду складати саму канву, щоб вона не бруднилася, а все інше придумаю якусь папочку. А так, якщо одну канву, то, я думаю, буде окей. Якщо буде незручно, то щось більше візьму для канви, бо вона ж уже замнеться, розкладеться, а для ниточок тоді буде ця папочка, вона на кнопочці. Ось таке було пакування наборчику. Ну і сам процес. Тут, як можна бачити, зараз, ой, мамочки, ось таке щось відбувається. Мені трошки рябить в очах, але може воно звикнеться. Тут є трошки такі змішані, треба придивлятися, чи то червоненька позначка, чи то темненька. Такі є деякі місця, що треба бути уважним. Але, ну, так, якщо взяти колір, то його видно, його, я думаю, отак до кінця ниточку можна відшивати. Єдине, що не буде видно прогресу у процентах, ні в яку програму, ну, не внесеш, як його рахувати. Можливо, я просто відшию ниточку, порахую, скільки хрестиків, і з повних ниточок собі просто кількість відшитого десь можна відмічати. І порахувати з такої кількості хрестиків, скільки там на 1% приходиться приблизно хрестиків. Ну, я думаю, якось так. Ну, а так, це все. Буду розпочинати оце лівий нижній кут, звідси я буду і починати. Тут всі значки намальовані. Якщо буде потреба, то буду звірятися схемою, але, ну, раптом, якщо щось не піде, можна перевернути канву і просто на чистій основі вишивати по схемі. Я так собі думаю. Єдине, що, <clears throat> я не знаю, це ж, мабуть, змивається ця розмітка. Треба бути дуже обережним. Процес відшиватиметься довго.
І його, мабуть, не можна мочити, бо змиється оце все нанесення. Тож треба слідкувати, щоб руки не були вологі, щоб не розмазувались, не пити чай, каву дуже близько до цього процесу. Ну, тобто бути обережним, щоб не попала волога на цей процесик. Ну, а так, власне, все. Хочу подякувати Олі. Бажаю їй розвитку її каналу. Я дуже рада, що виграш достався саме мені. І я залюбки спробую, тому що ось, ну, така є подія, і хочу цей процес приурочити до неї. Тож, оголошую процес на 1000 розпочатим. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, побачимо, що у мене з цього буде виходити. Пишіть коментарі, як ви вишиваєте, як ви організовуєте такі процеси з нанесеним малюнком, чи ви в два проколи, чи ви на руках, чи на п'яльцях, як ви його вишиваєте. Такої рами в мене немає. Єдине, що я думаю, якщо не буде зручно на руках, можливо, я буду ставити снапи, ось, і вишивати на снапах. Ну, буду пробувати. А так все. Зроблю перші хрестики і зроблю включення, поділюсь враженнями щодо цього процесу. Вже кортить розпочати, тож я візьму перший колір і буду розпочинати, мабуть, що оцим блакитним першим. А може, якихось з цих тут кольорів, бо розпочинатиму звідси і буду так намагатися більш щільніше заповнення робити, щоб не було дуже розкидано. Ось так. Тож, до включення. Ну і ось, я вже сьогодні повишивала. Сьогодні 20 лютого, і вже можу офіційно сказати, що мій процес розпочато. Для себе хочу зафіксувати цю дату. І вишила я небагато. Такі відчуття ще незрозумілі, трошки змішані. По ниточках такі вони вкладаються, як ниточки СХС. Ось я вже розпустила декілька кольорів, а саме вже в роботі було в мене 6 кольорів.
Такі відтінки різні зеленого і один коричневий колір. Так, це щодо ниточок. Ниточки, щось я міряла, то трошки більше метра виходять. Порахувала одну ниточку, вишила повністю хрестики, вийшло в мене щось майже 60 хрестиків. Ну, це так була зашивочка, що вони так один біля одного, ніяких перетяжечок, нічого там не було. Тож, в середньому для себе я буду десь рахувати 50 хрестиків, бо десь без перетяжечок, десь можуть бути перетяжечки, хвостик залишатися більший, менший. Десь приблизно я буду собі просто відмічати відшиту ниточку як 50 хрестиків. Ось що має бути. Вишиваю я на прев'ю цього куточка і не видно. Ось цей куточок, бо тут, так, бачите, закрито. Саме ось тут я і вишивала. Намагаюсь там все підряд вишивати, поки що вдавалося. Схему я декілька разів дивилася, бо незвично мені номери, ну, як воно на принті там, але ж тут воно по-іншому трошки. Тут значки по-іншому в схемі, ніж на принті малюються, але все ж таки я розібралась, звіряла. Тож схемка стала в нагоді, і ось що в мене вже навишивалося. Ну, так оком виділяється кольори 3 ниточок, ну, може 4. Ну, насправді тут 5 зелених і один коричневий колір вже відшито. Що хочу сказати, зразу не звернула увагу, але канва по краю оброблена. Китайці молодці в цьому плані. Це досить зручно, особливо на такому великому процесі. Значки йдуть понизу, поки я шию в нижній частині, то це досить зручно. А коли буду вверху, я не знаю, це ж буде постійно підгорнуто. Ну, можливо, хіба що я вивчу ці 33 значки, або вже я думала просто перефотографувати собі ці значки і, не знаю, роздрукувати її перед очима, щоб воно було окремо не на тканині, бо тоді ж я буду завертати, наприклад, щоб зручно тримати отак. Ось моя така виворітна. Я зовсім не роздумувала про якийсь там зворотній виворіт. Собі робила перетяжки. Не дуже великі, ну, але вони в мене є. Ось так по зворотній стороні частину відшиву краще видно. Ну і ось такі в мене виходять хрестички.
Канва жорстка, відчуття незрозумілі. Я і в один прокол, і де такі діляночки. Знаєте, один не зашите, я пробувала в два проколи. Ну, досить таки зручно. А вже де там між хрестиків, то мені в два проколи незручно його і проколювати. Можливо, треба товщеньку голочку взяти, міцнішу, бо якось так і нагрузка на пальці, незвично руки, ну, мені взагалі незвично без п'ялиць, на руках вишивати. І оце заломлювання тканини натяжку ниткою, тобто труться пальці об канву. Такі відчуття не дуже приємні. Але я сподіваюся, що воно буде жмакатися і трошки розм'якне канва в процесі. Так, поки воно зовсім нове, так тут взагалі така цупка. Ну, що ж, початок покладено, відшито, ну, якщо рахувати по ниточкам, 450 хрестиків. Можливо, там з хвостичком трошки більше, але я рахую собі як 450 хрестиків. Це не буде основний процес у мене, я подумаю, як мені його шити. Можливо, просто раз на тиждень братиму, можливо, це такий процес спробую під якісь розмовні відео чи теги, або в ігри можна якісь, ну, там, де невеликі норми, бо надовго його брати, приділяти дуже багато йому уваги, ну, не дуже хочеться. Я знаю, що він великий, він надовго і якось так, щоб воно час від часу брати, щоб потихеньку він відшивався. А там, може, призвичаюсь і мені стане комфортно. Але, знаєте, відчуття зовсім інші, ніж вишивати по чистій канві. Така собі розмальовка, ні про що не думаєш, не рахуєш ті хрестики. Головне одразу визначитись, правильну ниточку взяти на колір і все. Просто дивишся де і вишиваєш. В цьому плані це, ну, дійсно як розмальовка заданій тобі траєкторії, або навіть не розмальовка, бо вже якийсь колір тут заданий, ти його поверху наче накладаєш. Ну, не знаю. Можливо, подібні відчуття отримують ті, хто викладає мозаїку ту. Ну, десь приблизно так. Але я не можу сказати, що вона вишивається швидше, ну, принаймні в мене. Можливо, це просто тому, що поки що незвично. Можливо, тому, можливо, Все ж таки це хрестик. І по нанесеній чи не по нанесеній, його все одно треба вишити. Прям швидкості якоїсь, щоб шити в два проколи, в мене немає, бо я не можу зрозуміти, наскільки мені зручно, як його правильно, можливо, я неправильно роблю, натяжіння канви або в руках ще не призвичаїлась, не пристосувалась я до цього процесу. Тож про швидкість мови тут не йде, все одно його треба вишивати, сам він не вишиється, і швидкість, якщо не докладати зусиль, вона не з'явиться. Можливо, як вивчити значки, призвичаїтись до тканинки, до ниток, до цих відчуттів, можливо, піде швидше. А наразі поки так. Тож, на цьому я буду завершати це відео. Дуже-дуже вам дякую за перегляд. І ще раз хочу подякувати усім, усім підписникам мого каналу, що нас 1000, вже навіть трішечки більше. Я радію кожному, кожному підписнику. Сподіваюсь, вам у мене на каналі затишно. Ваші коментарі і зворотній зв'язок – це особлива радість, тому що є зворотній зв'язок. Знаю, тоді розумієш, в яку сторону рухатись, що це комусь цікаво і це надихає насправді, що тут казати, мотивує і намагатимусь виходити зі своїми відео регулярніше. Тож, на цьому поки все. До нових зустрічей у моїх відео. Бажаю вам затишних вечорів з нашим хобі, тихих ночей, миру, перемоги. Нехай вже швидше вона настане. Бережіть себе, своє здоров'я, бережіть своїх близьких. А з вами прощаюсь, до зустрічі. Пока-пока.